Азовмаш на шляху до півфіналу плей-офф Суперліги витратив 5 матчів у суперництві із БК «Донецьк». Напередодні для визначення сильнішого представникам Донбаського регіону знадобився овертайм. Початок зустрічі минув у рівній боротьбі, а ближче до середини першої чверті Мірослав Радуліца із Дмитром Забірченком створили для маріупольців семиочковий запас. Утім, Рамел Карі кількома влучаннями з різних дистанцій ліквідував різницю і забезпечив донеччанам незначну перевагу. Щоправда, на великий перепочинок у статусі лідера Ігор Зайцев відрядив місцеву команду. Друга половина позначена ще більш жорсткою конкуренцією. Фесенко ось цим слемданком знову врівноважив шанси опонентів на тріумф. Але найцікавіше було попереду. Наприкінці основного часу маріупольці передували на 3 бали і, здавалося, ніщо не похитне їхніх переможних планів. Утім, після хибного штрафного Олександра Кольченка неймовірний кидок із центру майданчика виконав Куртіс Мілач. Судді, переглянувши відеоповтор, зарахували взяття кошика азовців, тож з'ясування стосунків продовжилося в овертаймі, де той таки Мілач на пару з Максимом Пустозвоновим подарували візитерам +7. Одначе Кольченко реабілітувався за хибні штрафні, двома триочковими зменшивши різницю до мінімуму. Лін Грір із Дмитром Забірченком допомогли левам повести перед. І вже цього разу фортуна була прихильною до мешканців Азовського узбережжя. Остання атака донечан захлинулася, тож Азовмаш тріумфував 97-96 у поєдинку, лідер в якому змінювався рекордні для нинішнього плей-офф 25 разів. Цікаво, що саме із таким рахунком підопічні Сергія Заваліна виграли і третій поєдинок серії, причому також в овертаймі. Звівши на власну користь донбаське дербі 4-1, тепер в одній другій фіналу маріупольці зустрінуться із запорізьким Феро ЗНТУ. Лін Грір сім власних втрат перекрив солідним дабл-даблом, 21 очко підкріпивши 14 результативними передачами. Серед тигрів не було рівних цього вечора Рамелу Карі, котрий здобув 29 балів.